Знаєте, зараз дуже багато людей розповідають, що нам потрібен президент військовий. Але є одна проблемка. Президентом військовий ніколи не стане. Стане президентом максимум тилова криса, яка знищувала військових тисячами, щоб отримати свою позицію. Ну, таких в нас дофігіще. І я думаю, ви всі розумієте, що стане з Україною, коли прийде така людина. Он прийшов вже один клоун і вже повна срака. А коли прийде ще й фактично якийсь фашист з повним доступом до зброї і бажанням усіх вбивати, ну тому що він по життю ніхто. Ну, то, друзі мої, Сталін вам здасться дуже, знаєте, доброю і гарною людиною на фоні цього всього. А тому за будь-яку ціну ніколи в Україні, поки не знищена корупція, ніякий військовий президентом ставати не може. Так само, як і клоуни, корупціонери, різні пацанчики, типа Стерненка, які вчора вбивали людей, а сьогодні вони вже в білому. Ну і всі інші. А якщо ви за таких, звісно, будете голосувати, ну, то краще вже зразу, знаєте, шию в петлю і на цьому все. Хоча б, знаєте, буде швидко.